Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати відео з моїми готовими роботами. Деякі з них оформлені, деякі ні. Покажу вам всі на тему Хелловін та на тему осінь, що в мене за багато років вже накопичилося. Почнемо з цього гарного гарбузика. Наталя Лужанська автор. Я не буду всіх авторів називати, яких я пригадаю, я обов'язково залишу посилання в боксі під цим відео. Бо зараз це вже не так важко дізнатися, хто автор. Ви фотографуєте роботу, да, зробите стоп-кадр, і Google вам знайде любу роботу, знайде автора, то не так вже проблематично. Тут є бісер, розочки мені сподобалося оці накручувати. У мене є відео на каналі, як це робити. Хто не знає, може подивитися, також залишу посилання. Ось така робота чудова в мене є. Такий гарбузик оформлений, так гарно підійшла ця рамка, начебто для цієї роботи і була створена. Дуже мені подобається. Канву я фарбувала чаєм. Вона звичайна така простенька канва. Дуже подобається ця робота. Так, ось цей котик – це Світлана Січкар, авторська робота, авторська схема. Купувала я цю схемку на виставці. Дуже мені сподобалося вишивати його. Вишивала на звичайній українській рівномірці, фарбувала її сама. До цього відео, попереднє в мене відео, я викладала, як я фарбую канву. Також залишу вам посилання, якщо потрібно. Це не дуже важко робити, але дуже зручно, коли тобі необхідно якась незвичайна тканина за кольором під твій якийсь процес, і то немає ніякої проблеми зробити те, що тобі потрібно. Це не важко, дуже легко робити. Тим паче, якщо в когось є багато фарб, залишається від наборчиків, знаєте, коли купляєш там картини за номерами, там багато акрилових фарб, і оці фарби можна використовувати для фарбування тканини.
Так, ось така гарна роботка, гарбузик такий, також ще не оформлений. Ще не придумала, як буду оформлювати. Нема в мене поки натхнення на оформлення. Але така робота є. Дуже приємно відшивався цей гарбузик з равликом. Також пофарбована мною канва. Ось такий чудовий будиночок з привидами. Легко відшивався, фарбувалася дуже легко тканинка. Так чудово. Мені здається, вона підходить за кольором до цієї роботи. І ось така осіння робота відшивалася на турецькій рівномірці. Вона, я не можу сказати, що мені не подобається на ній відшивати, але є такий нюанс, вона дуже м'якенька. Не всім це сподобається. Вона, знаєте, іноді навіть здається, що вона не натуральна, а є синтетика в ній. Якось таке відчуття в мене було. Але, бачите, робота виглядає досить гарно. Також залишу посилання на автора. У мене є всі роботи в Інстаграм. Хто хоче подивитися і чітко знати, хто автор, в якому СП відшивалося, заходьте в Інстаграм, там все-все написано. По кожній роботі є інформація. Ще ось такі три привиди в мене є. Вони на таких підставочках. Два добрих та милих і один не дуже добрий. Прикольно. Такі маленькі роботки є. Ось такий чудовий гарбузик з котиком і привиди, машинка. Маленька така роботка вийшла. Мабуть, буду оформлювати в подушку, але тільки зараз не можу підібрати тканину, яка б підійшла.
Такий гарнюсінький. І ось також відшивалася на українській рівномірці, і ось це одна така рівномірка. Я не пам'ятаю її назву, меланж, чи якось вона так називається. Тут нерівномірна вона. Якщо ви вишиваєте, наприклад, ось як я, то у вас буде видовжене, да, зображення. Якщо б я отак взяла тканину, то було б видовжене по горизонталі, а так по вертикалі. Ну, вона не рівномірна, ну, нічого. Ось така роботка також є. Так, ось така гольничка в мене є. І до неї в комплекті ось така симпатична. Такий гарбузик. Сама оформлювала. Все було вказано, як це робити у автора. Я все повторювала і все в мене вдалося. Так, є ось такі роботки на пластиковій канві. Марочки такі. У мене їх дуже багато, але ось ці дві це в тему до осені, осінніх робіт. Ось така чудова роботка. У мене ще дві схемки є цього автора, також на тему Хелловіна. Ось такі кажанчики. Прикольно вийшло, мені так подобається така невеличка роботка, але дуже такий сюжет цікавий вмістився. Класно, подобається мені. Так, далі в мене роботи пінкіпчики. Це серія, так, за схемами Марії Бровко. Їх багато. Я не пам'ятаю, мабуть, їх було більше. Ну, в мене є ось такі сюжетики, 6 штучок. Оформлювала також сама. Ну, мені здається, що непогано підходять матеріали до цих схемок.
Такі гарні сюжетики на тему Хелловіна. Мені сподобалися вони. Прикольні такі. Оцей гарбузик дуже кльовий. Класний. Та й цей такий милий. І ось ще така роботка є, також я оформила. Це інший вже автор, але оформлений він однаково з ось цими пінкіпчиками. Бо я так порахувала, що підходить це оформлення до цієї роботи. Ось такий котик прикольний, рижий. У мене багато є робіт від цього автора. Клас. Приємні такі роботки вийшли. Так, і залишився в мене ось такий м'ячик. Він оформлювався не дуже просто, скажімо так. Я не можу сказати, що я прям замучилася, але треба було посидіти, так, щоб зшити все вірно, щоб все співпало, щоб малюнок співпав. Бачите, тут є нюанси. Класно оформилося в мене, знайшлися всі матеріали, які підходять до цієї роботи. Виглядає він дуже прикольно. Так, і ось така робота. Вона мені дуже подобається. Такий замок привидів. Також я фарбувала канву сама. Вийшло дуже прикольно, під цю роботу дуже підходить. І ось так оформлено. Бачите, тут клітиночка пішла трошечки в сторону, ну то не страшно. Ось така красива роботка вийшла. Так, в цьому році щось у мене не вийшло нічого такого новенького вишити, але я на майбутнє вже запланувала собі декілька дизайнів з теми Хелловіна. Сподіваюся, що в наступному році обов'язково вийде. Бо цей рік в мене багато було таких завдань, що ніяк в мене вишивка не вписувалася в ці завдання. Я багато робила ремонтів. Захотілося мені ремонт зробити в одній кімнаті, потім в другій. Ну, так от воно пішло. І якось не вистачило мені часу, але то не страшно.
Всім бажаю всього найкращого. Зараз якраз дуже гарна погода, сонечко, насолоджуйтесь життям. І до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!